Щасливої пори вашої доби. Радий вітати всіх, всі, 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 всі. Найщиріші, найдружніші, найтепліші вітання. Я Олександр, людина чудосія, а ви, друзі, в енергопросторі ЗолотаЕпоха. Що ж, ми з вами щораз продовжуємо відкривати якісь неймовірні, прекрасні сторінки своєї чудової біографії, яка пишеться як нова книга з нового аркуша, і кожного разу ми відкриваємо якісь особливі моменти. Сьогодні в нашій темі я хотів би розкрити таку прекрасну інформацію, яка стосується кожного із нас, адже вона має такий глибинний зміст, як і, звісно, всі попередні інформаційні блоки.
Вітаю.
Так, привіт-привіт, я всіх-всіх-всіх радий чути. Вітаю з радістю. Веду трансляцію паралельно і на канал Ютуба, і в чаті Telegram. Тому ми зараз перейдемо до основного матеріалу, а потім у нас буде в Телеграмі спілкування для всіх охочих поділитись враженнями і обсудити ті теми. І цю тему, яку ми сьогодні з вами пропрацюємо. Отож, сьогодні основна наша інформаційна тема.
Я чомусь нікого не чую.
Так, ну, попробуємо ще раз, будь ласка, як зараз, перевіримо ще раз контроль.
Зараз чути. Добрий вечір.
Добрий всім чудовий вечір. Я, Олександр, <laughs> ще раз вітаю всіх вас, моїх милих, чудових слухачів у радіо ефірі в нашому просторі Золотої епохи. Тому раджу, щоб ми зразу ж налаштувались, зробили ті необхідні речі, які завжди притаманні для кожного із нас. Це ми створюємо священний простір, запалимо свічечки, візьмемо якісь аромолампи чи аромопалички, налаштуємось. Дуже прекрасно, якщо ви проробляли цими днями дихання вічності у циклі 2, 8, 4, що відповідає подиху на 2 секунди, затримки подиху на 8 секунд і видих на 4 секунди. Сподіваюсь, що ви всі це проробили. Ну, принаймні, ті, хто займається щовечора в Телеграмі, однозначно проробляють. Ну і приготували шкляночку води, тому що коли ми з вами зараз попрацюємо в потоці високих енергій, ми зарядимо цей потенціал, і він передасться енергоструктурі води, а ви знаєте, що ми складаємося на 80% із води, і це буде для нас надзвичайно благоприємно і корисно. Отож, милі мої, Зараз ми з вами перебуваємо в такому етапі, коли на нас надзвичайним, щедрим потоком проливається божественне світло. Воно приходить у планетарну сферу все з більшим потенціалом. При цьому воно постійно виконує оновлення та завантаження інформації в нашу ДНК, яка, власне, знаходиться в кожній клітині нашої істоти. І нам не потрібно знати, як діяти, адже наше вище «Я» дало дозвіл змінити нашу свідомість. Наш організм, він робить все сам, значно раніше. Ми з вами несли відповідальність за наші дії. А відтепер ми з вами вчимося відповідати за свої думки та емоції. Якщо наші думки та емоції спокійні та позитивні, вода в наших клітинах має одну формулу. Якщо ж, скажімо, наші думки кардинально змінилися, то формула миттєво стає іншою і, відповідно, змінює всю структуру. Це біохімія. Ось чому зараз хімічні ліки можуть стати отрутою. Ті, хто з вас практично займається різними допоміжними засобами для вирівнювання здоров'я, ви знаєте це на своєму практичному досвіді, наскільки це важливо. А я хочу підкреслити нашу ментальну складову, тому що слова та думки впливають на наше ДНК. Зверніть увагу, це відноситься до категорії досвіду японського вченого Амара Масуто, який проводив ряд випробувань, коли над шклянкою води, над молекулою води промовлялися лайливі слова, загрозливі слова, так само, як і думка, і вони спотворювали структуру молекули води. Тому звідси натяк на те, що лайливі слова, думки викликають мутагенний ефект, як від сильного опромінення, при цьому вбиваючи воду всередині клітин. І звідси, як результат, всі хвороби. ДНК має свої вушка, і вони миттєво вловлюють емоційне забарвлення нашого голосу. І у відповідь випромінюють фотон світла. Ви знаєте, ДНК, воно схоже на маяк.
Своєю глибинною структурою вона висвітлює емоції. І ми з вами глибоко внутрішньо на це реагуємо. Адже код ДНК він не постійний. Гени змінюють своє положення, ну, скажімо так, в хромосомах у відповідь на стрес. Але, друзі, милі мої, важливий не стрес, а наша з вами СвідомаРеакція. І ось стається диво, біографія стає біологією. І що більше, наше минуле можна буквально переписати. Завдяки зміненому ДНК наше тіло з жорсткої щільної структури почало поступово розм'якшуватись, розріджуватись. Та з часом воно перейде на РівеньСвітимості. Буде нове інше тіло. Біокристалічна основа. Та його кристали, вони не жорсткі, а, скажімо так, аморфні, як вода, яка може, в свою чергу, прийняти будь-яку форму. Пам'ятайте, ми з вами були завжди водними істотами. І поки що ми з вами залишаємось ними до переходу до наступної структури. Уся матерія є суперконденсованим світлом. І ним, відповідно, керує свідомість божественного джерела. Співтворці, люди. І ось зараз ми з вами вчимося. Вчимося з вами відчувати, як, власно, керувати новим усвідомленням, як це практично втілювати. Перетворення нашого тіла в кристалічний стан, чи, скажімо, в проявлене світло, адже це все відбувається тут і зараз. Звісно, кожен із вас прожив свій індивідуальний, винятковий досвід, і іноді це дуже і дуже болісно. Співчуваю. Болі серця, висока температура, безсоння, втрата апетиту, апатія, депресія, болі в кістках та м'язах – це все просто утворення нової органічної речовини.
Дія нового водню в клітинах. Адже наше центральне сонце галактики генерує та випромінює потужні коди, роблячи нашу ДНК м'якою та пластичною для оновлення. І усі функції нашого тіла, вони базуються та приводяться в дію резонансним світловим тілом із банку галактичної бази даних. Це світло, воно огортає структури геному, наповнює їх і переставляє їх. Гени, які раніше вважалися сміттям, вони розкривають свою багатовимірність, і завдяки їм ми з вами згадаємо наші минулі втілення. Наче це було вчора, так воно і буде. Наше сприйняття змінюється, і ми з вами знову стаємо тими багатовимірними істотами, які спочатку були створені божественним джерелом, і це лише малюсінька частинка того дива, я би сказав, які очікують на нас у найближчому майбутньому. Тому, милі мої чудотворці, сонцесяйні, бережіть себе. Давайте залишатися добре зволоженими, пийте багато живої води, будьте розслабленими в повній довірі і в повному узгодженні з божественною присутністю всередині нас. У всі часи. Зробили зараз, милі, глибокий ковточок, і ми трішечки проробимо практики. Випили, глибоко вдихнули і продовжимо нашу з вами спільну творчість. Отож, а сьогодні я хотів би нагадати, що наше переміщення у п'ятий вимір, воно вимагає від нас, щоб ми докладали певних зусиль, які стосуються нашого фізичного тіла. Це, зокрема, ті речі, які відносяться до налагодження системи свого харчування, себто вживаючи в їжу тільки високовібраційні продукти, очищувати за щораз свій енергетичний простір від усього, що заважає вам рухатись вперед. Адже ваша свідомість під час таких активних дій буде ставати готовою почати роботу по трансформації вашого фізичного тіла в світлове кристалічне. І сьогодні я вам дам таку практику, яка ляже в основу усіх інших практик, які ми будемо проводити. Назвемо її так, знаєте, повітряне тіло. Вона полягає в тому, що вам необхідно навчитися подумки розщільнювати тіло.
Для цього не обов'язково входити в глибинний медитативний стан. Нам не треба дійсно вже давно медитувати по 3 години для того, щоб добути свій стан творця. Ви можете робити цю практику де завгодно, як завгодно, навіть в громадському транспорті. Все, що вам для цієї практики необхідно, це ваша чиста свідомість, яка не мутніє марудними масними думками про повсякденні турботи. Іншими словами, вам потрібно увійти в стан тут і зараз, а ви знаєте, як це зробити. Ми робимо декілька глибоких подихів, замикаємо пальчики лівої і правої руки великого і вказівного пальця, робимо двохтактний подих носиком раз, два, видих ротиком 3, 4, 5, 6. І так робимо декілька разів. При цьому ми глибинно відчуваємо всі молекули, атоми, своє тіло. Відчуйте ту точку, на якій ви сидите. Відчуйте, як ви перебуваєте тут, в своєму тілі, коли ви робите двохтактне дихання. Ви фіксуєте, як ваш носик вдихає повітря, як легені розширюються, як кисень наповнює кров, і вона розтікається по всьому тілу, і ви відчуваєте, як хвилі розслаблення покорокочуються хвиля за хвилею, послідовно з маківки вашої голови і до кінчиків пальців ваших ніг. І ось черговий ми робимо подих-видих, і ви повністю відключаєте свій розум. Ще раз глибоко вдихнули, і ми подумки закликаємо сім'ю світла, ангелів, архангелів, небесних помічників і наставників. Ми закликаємо нашу улюблену я є присутність Архангела Михаїла і просимо вас огорнути нас стовпом світла, який наповнює нас як всередині, так і ззовні, створюючи дзеркальну, незворушливу стіну світла, дзеркально назовні. І ми просимо, щоб ця енергія залишалась постійно з нами. Хай нас підтримує цей енергетичний захист, щоб не пропустити проникнення у вашу ауру чужорідних енергій. Зафіксуйте, відчуйте ті відчуття себе в цій захисній сфері.
Відчуйте, що ви перебуваєте буквально в такій колоні світла, в енергії світла і любові. Ви входите в стан бездумності і безтурботності. І ви висловлюєте чіткий намір. Ми закликаємо енергію п'ятого виміру і просимо її почати роботу по трансформації нашого фізичного тіла в світлове кристалічне. Ймовірно, комусь із вас буде легше почати цю роботу, подумки перемістившись в простір п'ятого виміру. Для чого ви можете закликати на допомогу цивілізацію Тетрагонія. Комусь це може датися легко, як він відчує, що просто на нього опустилось, як небеса опустилися на його енергетику, на його голову, на його фізичне тіло. Отож, завершивши приготування, уявіть собі, як ваше тіло розпочинає поступово розріджуватись. Його може трішки розпирати зсередини, оскільки тепер воно складається з таких частинок кристаликів, які за обсягом набагато більше, ніж звичайні молекули фізичного тіла третьої щільності. Цей процес, ймовірно, може супроводжуватись легким дзвоном у вухах, оскільки наповнення тіла енергіями п'ятого виміру активує процес з'єднання вашої свідомості з єдиною свідомістю Всесвіту. І ось, подолавши рамки тривимірності, ваше тіло поступово виходить вже зовсім на інший рівень. Ви навіть можете відчути, як розріджується ваш мозок, при цьому стаючи величезним і сяючим.
Цілком можливо, що ви відчуєте поколювання або ж легкі вібрації, що йдуть по всьому вашому тілу. Вас може почати злегка розгойдувати, оскільки ваше тіло стає легким і повітряним. Та навіть якщо ви не відчуєте жодних зовнішніх проявів, це зовсім не означає, що ви не запустили процес зміни структури вашого тіла. Милі мої, у кожного з вас свій індивідуальний поріг чутливості тонких енергій і своє сприйняття нових і незвичних для вас енергетичних проявів. І ось чим частіше ви будете робити цю практику, тим відчутніше будуть ваші успіхи, ваші результати. Тому не шкодуйте на неї часу, дорогі мої. Творимо разом силою думки своє нове божественне світлове кристалічне тіло. Люблю вас, обіймаю, безмірно люблю і благословляю. Спасибі вам за вашу співтворчість, спасибі за натхнення, спасибі за ваші відгуки. Будьте активні, проявляйте ці енергії і заряджайте весь простір вашою позитивною енергетикою. Я не прощаюсь з вами. Я кажу